Мої вітання, шановні глядачі. Нам добре відомо, що сутність людини розкривається у її вмінні допомагати і турбуватися про слабших. Сьогодні ми поговоримо про тварин, які волею долі опинилися на вулицях, а також про тих шляхетних людей, що допомагають нашим чотирилапим друзям. У нашій студії член Товариства захисту тварин «Друг» Леся Матвієва. Вітаю вас, Лесю. Розкажіть, будь ласка, про вашу організацію, коли вона була створена і що вона собою являє.
Організацію «Друг» створено у дві тисячі сьомому році групою ініціативних черкащан. Покликання, в принципі, нашої організації найперше – це зменшити популяцію безпритульних тварин у місті Черкаси і, по-друге, створити у нашому місті гуманне суспільство, яке здатне піклуватися не лише про безпритульних, але й про домашніх тварин.
Ваш притулок скільки на даний момент налічує тварин, яка кількість?
Комунальний притулок для тварин зараз налічує близько двохсот п'ятдесяти собак, які проживають там на тимчасовій основі. Точної статистики назвати не можна, оскільки кожен день собак забирають і кожен день собак привозять. Але приблизна кількість – це десь двісті п'ятдесят.
А яким чином ці тварини до вас потрапляють? Вам їх приводять люди чи ви самі їх шукаєте?
Раніше у нас в місті існувала служба відлову, яка функціонувала на базі Черкаської служби чистоти. Але зараз, на жаль, за браком коштів вона не працює. Тому нині тварини потрапляють до притулку лише за рахунок волонтерської допомоги. Тобто люди з машинами, прості черкащани згоджуються забирати збитих собак, травмованих собак, безпритульних собак і привозити до нас. Також, звісно, бувають такі випадки, коли люди самі приводять до нас тварин. І не всі ці випадки щасливі, оскільки іноді буває, наші волонтери зранку приходять і бачать, що хтось там до забору біля притулку прив'язав свою домашню тварину. Тобто таких, такі випадки в нас також є. Але в основному через автодопомогу містян.
А який саме догляд ви забезпечите цим тваринам? І, наскільки я розумію, їм же треба не лише харчування, житло, треба ще й допомога по здоров'ю. Ви співпрацюєте з якоюсь клінікою ветеринарною?
Так, на, ну, найбільш основна наша допомога – це, звісно, харчування і медичне безпосереднє ем, устаткування притулку. Тобто тварина має систематично проходити контроль від паразитів, тому систематично ми оброблюємо собак певними препаратами, щоб уникнути таких хвороб, як, наприклад, піроплазмоз. Але е, більш основна частина нашого медичного піклування про тварин – це, звісно, піклування про травмованих.
собак і котів, яких, наприклад, збивають машини або гризуть інші собаки. В такому випадку нам допомагає одна з приватних клінік міста. Ми співпрацюємо з клінікою «Сіріус», на базі якої ми і проводимо всі операції. Також частиною одної зі сфер діяльності друга є система стерилізації, яку ми теж проводимо на клініці «Сіріус».
Ця клініка робить ці операції безкоштовно чи ви їм платите?
На жаль, в Черкасах нині немає клініки, яка б згодилася робити це безкоштовно, але в клініці «Сіріус» ми платимо лише за медичні препарати, які використовуються в ході операції. В них є спеціальний день, який вони присвячують суто підопічним друга, і в цей день вони оперують всіх тварин. Ветеринар за свою роботу грошей не бере. Тобто це от...
А хто фінансує вашу організацію? Е, Органи місцевого ладу- е, самоврядування беруть якусь участь?
На жаль, ні. В принципі, якраз міська влада має фінансувати притулок. Вона має забезпечувати їх харчуванням, медичним устаткуванням тощо. Але, на жаль, коштів у бюджеті вже декілька років на це не виділяють. Тому піклуємося про існування тварин в притулку ми. Як функціонує друг? У нас немає, ми неприбуткова благодійна організація. Тобто ми існуємо на те, що дають черкащани. Тобто небайдужі містяни просто жертвують нам гроші, якихось там п'ять гривень, десять. Ми збираємо ці гроші, як організатори вже їх розподіляємо. Тобто людини, людина дає нам кошт, каже, ось вам п'ятдесят гривень, наприклад, на харчування тварин, і ми за ці гроші йдемо і купуємо їжу безпосередньо, і потім вже як реалізатори цього бажання годуємо тварин. Тобто власних коштів у друга немає. Ми
А ви взагалі звертались за допомогою до органів влади? Що вони вам на це казали?
неодноразово ми звертались, ми е, робили серію, привертали увагу до цієї проблеми у ЗМІ. Е, звісно, певні якісь поштовхи були, але, на жаль, дуже сильно на е, фінансування тварин і взагалі цієї сфери в місті ем, впливає соціально-політична ситуація в країні, оскільки бюджети міст і всіх регіонів зараз не є, ну, не є достатніми, тому, на жаль, на тварин зараз коштів не вистачає взагалі, тому, о, по суті, всі тварини притульні, безпритульні в місті Черкаси фінансуються за рахунок допомоги небайдужих містян.
За допомогою волонтерів, так? А у вашій організації скільки підопічних е, є породистих саме собак, котів? Чи це тільки е, е, з подвір'я тварини?
А, в основному так, це, звісно, безпородні тварини, але трапля-, трапляються випадки, і, на жаль, з кожним місяцем і роком все частіше, коли до нас потрапляють і породісті тварини, оскільки у людей зараз немає коштів навіть утримувати своїх домашніх тварин, і вони віддають.
домашніх тварин до притулку.
Вони віддають чи просто випускають на вулицю?
Або випускають на вулицю, або віддають. Це є найбільш з тих для нас болючих проблем, оскільки притулок – це не місце для домашньої тварини. Тобто це він розрахований на тимчасове перебування вуличних тварин, які поживуть там, наприклад, декілька місяців, і потім ми знайдемо їм нову домівку. Коли тварина виросла в домашніх умовах, і потім її власники ем, просто викидають на вулицю, і вона потрапляє в притулок, це дуже великий стрес для тварини.
А не пристосована.
Тому ми, за... да, ми завжди наголошуємо на тому, що притулок – це не місце для домашніх тварин. От.
А як часто люди забирають тварин із притулку?
Ем,
І як взагалі відбувається цей процес? Вони платять, це, чи це безкоштовно?
По-перше, це, звісно, безкоштовно, ні з кого ніяких грошей ми не вимагаємо, але завжди ми перебуваємо в досить скрутних, скрутних умовах, тому ми завжди раді будь-якій фінансовій допомозі. Тобто, якщо людина хоче зробити якийсь благодійний внесок, ми будемо раді, але гроші ніхто ні з кого не вимагає. Ми більш уважно ставимося якраз до умов, в які потрапить потім тварина. Ми не зацікавлені просто в прилаштуванні тварини аби куди, просто щоб її не було в притулку.
Ви перевіряєте умови?
Ми Так, ми перевіряємо умови при відвідуванні притулку, якщо людина хоче забрати собаку. По-перше, з нею проводиться бесіда. Питають, ну, питають, чи був в них досвід, наприклад, попереднього утримання тварин, які умови, чи в них квартира, чи в них е, приватний будинок. Ем, потім вже у процесі, коли людина забирає тварину, ми беремо паспортні дані, ми беремо контактні телефони. І потім протягом якогось часу, якщо у нас виникнуть якісь сумніви, наші волонтери можуть відвідати домівку і подивитися, в яких умовах проживає тварина. Тобто фінансова сторона для нас важлива, але більш важливо для нас це, щоб тварина знайшла новий люблячий дім.
Якщо, наприклад, ви перевіряєте і умови, в яких живе тварина, вони є нехорошими, то що ви в такому випадку робите?
Ми забираємо тварину назад, але от на моїй практиці ні разу ще такого випадку не було. Тобто зазвичай е, оці бесіди, це не там три хвилини, це мінімум півгодини з людиною розмовляють. Е, от, і зазвичай всі знаходять, всі щасливі в результаті. Так що, слава Богу, поки що таких випадків, коли вертали назад, не було. Був у нас один випадок, коли тварина сама верталася в притулок. Тобто тікала з дому, так йому подобалося в притулку, що от він три рази ми знаходили йому...
Здружився з усіма?
Так, три рази ми йому знаходили дім в Черкасах, три рази він прибігав назад в притулок, сам знаходив дорогу. Але згодом вже на четвертий раз ми знайшли таки, таку домівку, з якої він не захотів вертатися.
Скільки він вже там живе?
А вже роки чотири, мабуть. І все, да, сподобалося.
Мабуть, сподобалось. А можете навести статистику, чи збільшується кількість безпритульних тварин, чи все ж таки зменшується? За рахунок чого?
Як я вже зазначала до цього, ми проводимо стерилізацію. Тобто це ветеринарна операція, за якою унеможливлюється подальше розмноження тварини. Це нині є світова практика гуманного зменшення популяції Тварин. І завдяки застосуванню такої практики в Черкасах кількість безпритульних тварин в нашому місті за останні сім років зменшилась більше ніж на сто тисяч особин. Тобто нами стерилізовано близько п'яти тисяч тварин. Якщо застосувати спеціальну ветеринарну формулу, за якою можна вирахувати потенційну кількість потомства від цих тварин, можна вивести цифру в сто тисяч особин. Тобто тварин зменшується.
Результати вашої діяльності очевидні, так?
Так, так.
А от тваринка потрапляє до вас у притулок. Скільки часу зазвичай вона там проводить, поки знайде а, нових господарів?
Бувають різні випадки, бувають тварини там тиждень-два посидять, бувають місяць, а, на жаль, бувають такі тварини, які сидять у нас роками. Найменший, звісно, період проводять тварини, які загубилися. Тобто всі загублені тварини потрапляють до притулку. І зазвичай хазії приходять, знаходять своїх собак. Ми проводимо з такими власниками бесіду, що їм потрібно бути більш уважними, щоб не допускати в майбутньому таких випадків. Дуже багато тварин живуть там по декілька місяців і потім їх прилаштовують, але у нас є особлива категорія – це тварини-інваліди. Такі зазвичай дуже довго затримуються в притулку, оскільки чомусь черкащани не бачать їх особливостей, їх плюсів, а бачать лише мінуси. Тому так, деякі тварини одразу потрапляють додому, деякі в притулку, на жаль, затримуються.
Якщо, наприклад, людина не може взяти тваринку додому, а хоче їй якимось чином допомогти, куди їй звертатися і яка допомога необхідна на даний момент?
По-перше, це, це те, що нам завжди потрібно, це фінанси. Тобто кошти, які ми витрачаємо на харчування, на програму стерилізації, на закупку потрібних нам матеріалів, це, наприклад, для будок, ремонтів там, тощо, ну, будівельні матеріали. Друга актуальна для нас допомога – це допомога руками. В організації «Друг» нині всі жінки, лише один чоловік. Тобто ми фізично, дванадцять осіб зараз.
А скільки налічує?
Ми фізично, наприклад, не можемо самі збудувати будку для собаки. Тобто нам потрібна допомога руками, хто б це міг зробити. По-третє, звісно, ми завжди раді, коли люди просто приносять там залишки якоїсь їжі, наприклад, каші варять нам волонтери. Тобто безпосередньо допомога їжею також важлива, коли там м'ясні обрізі нам приносять, крупи тощо. І, звісно, будь-які от в період, наприклад, зими для нас актуальне сіно, яке ми утеплюємо будки. Тобто кожен раз спосіб цієї допомоги змінюється. Дуже важливий аспект, який ми зараз тільки почали розвивати, це онлайн-допомога. Тобто ми активно поширюємо інформацію про зоозахист в соціальних мережах, це ВКонтакті і Фейсбук. І навіть простий репост нам дуже допомагає, оскільки чим більше поширюється інформація, тим більше людей про це дізнається, тим вища можливість для той чи той тварини, наприклад, знайти нову домівку, оскільки ми постійно розміщуємо оголошення про пошук хазяїв для собак, які проживають в притулку. І от ми бачимо, що ця схема поширення інформації в інтернеті дуже працює, оскільки вже декілька тварин, так, вони знайшли домівку лише завдяки от такому поширенню інформації в інтернеті.
Актуально.
Тому, да.
Лесі, я вам дуже дякую за змістовну бесіду. Надзвичайно приємно, що є такі люди, які турбуються про тих, хто е, дійсно в якійсь складній ситуації перебуває. А, адже тварини – це ті, хто люблять нас по-справжньому, вони віддані і щирі. Тому обов'язок кожного з нас – допомагати їм, дарувати своє тепло і ласку. Бо якщо не ми, тоді хто?